Слово «компроміс» у Німеччині в понеділок стало словом дня. Напередодні з'їзду Християнсько-демократичного союзу в Карлсруе однопартійці Ангели Меркель вимагали від канцлерки сказати, яку граничну кількість біженців може прийняти країна. Меркель, зрештою, зуміла знайти рішення, що влаштувало всіх. У Х Д С погодилися з тим, що необхідно співпрацювати з іншими країнами, щоби скоротити потік біженців, але не обмежувати прийом. Зустрічали Меркель на з'їзді партії, стоячи аплодисментами. Канцлерка вкотре зауважила, її міграційна політика правильна.
Wenn wir jetzt tatsächlich zweifeln würden, dass wir das nicht schaffen,
Якби ми зараз сумнівалися в тому, що ми з цим впораємось, враховуючи нашу відповідальність перед Європою, відповідальність за гуманітарну ситуацію, за Німеччину, то не були б Християнсько-демократичним союзом.
im Blick auf unsere europäische Verantwortung, auf unsere humanitäre Verantwortung, auf unsere Verantwortung für Deutschland, dann wären wir nicht die Christlich-Demokratische Union Deutschlands, aber wir sind sie und deshalb werden wir das schaffen.
Але ми – це ми, і ми впораємось.
Ще кілька тижнів тому в Берліні подейкували про те, що Ангела Меркель або сама піде у відставку, або її попросять піти. Причина – політика відкритих дверей, що її провадила Меркель. За даними німецького Ем Ве Ес, Україні цьогоріч зареєстрували близько мільйона біженців. Політика Меркель щодо мігрантів спричинила конфлікти на всіх рівнях. Серед країн Євросоюзу, партій правлячої У Ф Р Н коаліції та навіть у партії самої Ангели Меркель. Так, позицією канцлерки було незадоволене молодіжне крило Ха Де Ес. Саме воно виступало за те, щоби назвати граничну кількість біженців для Німеччини.
Das Wort steht nicht
Це слово не прописане в документі, але про це там все одно йдеться. Якщо потік біженців буде таким самим, як і в дві тисячі п'ятнадцятому році, з ним не впорається ані держава, ані суспільство.
Parteitag aus.
Однак змінювати свою політику Меркель не стала. Проект резолюції, який винесли на обговорення на з'їзді Ха Де Ес, не мав альтернативи і його ухвалили ще в неділю. У партії, зокрема, виступають за продовження перемови з Є С щодо біженців, а також за зміцнення безпеки на кордонах Шенгенської зони.